Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті п'ятнадцята доба протистояння збройному російському вторгненню. І українські воїни знову завдали ударів по російських окупантах на Донеччині. А бажання приєднатися до таких хоробрих хлопців і служити в лавах Зе Ес У висловив вісімдесятишестирічний французький актор Ален Делон. Він заявив, що обов'язково вступив би до лав українських захисників, якщо був би молодшим. А ще актор виголосив заповіт, в якому йшлося про Україну. От тільки заповіт то не його, а Тараса Шевченка, а зробив актор це для програми про Україну, яка вже наприкінці вересня вийде на одному із французьких телеканалів.
Quand je serai mort, mettez-moi dans le tertre qui sert de tombe, au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée, pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir, lorsque le Dniepr emportera vers la mer bleue, loin de l'Ukraine, le sang des ennemis.
На що перетворили окупанти Харків та Ізюм, показав телеведучий Олександр Педан. Дикі кадри з міст він розмістив на своїй сторінці в Інстаграм. Там же зазначив, що фото і відеоматеріали не зможуть передати усього того жаху, який по собі залишає руський мір.
Це сумнозвісна північна Салтівка. Дивіться. От, власне, тут все це прилітало. Ось. Це залишки машин, ті, що просто не позабирали, тому що тут, кажуть, дуже сильно підчистили. Так. Ось тут на перехресті вже був нуль. Тут місто, тут нуль, і там вже стримували просто їхні танківські атаки. Але так все розбомблено вщент.
Як під час війни треба допомагати людям, своїм прикладом показала Даша Астаф'єва. Вона приєдналася до ще однієї благодійної ініціативи, одягла хвартух і допомагала роздавати безкоштовні обіди людям похилого віку в Києві. А от як українці в Естонії підтримують біженців з України, показала Леся Нікітюк. Зокрема, телеведуча виклала кадри на своїй сторінці в Інстаграм, зроблені в Українській греко-католицькій церкві в Талліні.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова.
Новим відео в Інстаграм поділилася й Оля Цибульська. На ньому вона з мамою й посеред ванни і з веслом. Саме так співачка вирішила підняти настрій своїм фанатам.
І тихо каже, тримайся, люблю тебе.
Обмін енергіями з фанатами провела відома акторка Наталка Денисенко. Цього разу в Інстаграм вона поділилася незвичайним відео, на якому показала творчо благодійну вечірку. Судячи з радісних облич глядачів та учасників, вечірка пройшла у теплій творчій атмосфері. Сама Денисенко читала поезії під акомпанемент піаніно. У підписі до публікації Наталка розповіла. Учора знову відбувся неймовірний вечір «Наталка-читалка наживо». Ми зібрали частину суми на автомобіль для нашого колеги, який зараз у зе ес у. Цей вечір пройшов завдяки нашим партнерам. А ось і відео із самого заходу.
О, як я вас люблю! Це завжди неповторність. Мої вулиці замінили підвали, мою каву замінило мастило, моїх друзів замінили вокзали, але дух як ніколи сильний. Але ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою тільки ти і я. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі.
А от в Анни Трінчер і Олександра Волошина на вихідних теж відбувся певний обмін. Обмін обручками. Вони одружилися. Радісна подія відбулася двадцять четвертого вересня, і в Тіктоці співачка опублікувала короткий ролик, на якому щасливі наречені позували під спільну пісню «Лише ти і я».
Лише ти і я, лише почуття, я бачу, коли на фото нас три, лише ти і я, лише ми удвох, лише.
У п'ятницю гірко молодим було кричати зарано, а сьогодні, у понеділок, вже якось і запізно. Тому просто порадимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. ТІМ Каст.